Доброго дня, мої діти! Доброго дня, батьки! Сьогодні з вами, як завжди, Оксана Юрівна. Я рада вас вітати з новим днем. Всім бажаю гарного настрою та мирного дня. Дорогі мої любі діти! Сьогодні ми з вами поговоримо на дуже важливу тему. А щоб дізнатися, про що ми з вами будемо говорити, вам потрібно послухати маленький віршик, і ви дізнаєтеся, про що буде сьогодні йти мова. Послухайте, будь ласка, маленький віршик уважно, і тоді ви дізнаєтеся, про що ми будемо говорити. Красивий, щедрий, рідний край, і мова наша солов'їна, люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. Так, мої любі діти, сьогодні ми поговоримо про нашу батьківщину, про нашу Україну.
Україна – це наша земля і наш рідний край. А ще Україна – це наша батьківщина. Там, де народилася людина, дитина, там і є її батьківщина. Моя рідна батьківщина має назву Україна. В мене й нація своя, українка в мами я. Є у мене рідна мова, де вкраїнське кожне слово. Зацвітає калина, зеленіє ліщина, степом котиться диво луна. Це моя Україна, це моя батьківщина, що як тато і мама одна. Є багато країн на землі, в них озера, річки і долини, є країни великі і малі, та найкраща завжди батьківщина. Є багато квіток запашних, кожна квітка красу свою має, та найкраща завжди поміж них ті, що квітнуть у рідному краї. І тому найдорожчою нам є і буде кожну хвилину серед інших країн лиш одна, дорога нам усім Україна. Я думаю, дітки, ви запам'ятаєте, найрідніша і найдорожча земля Це наша батьківщина, наша Україна. Народ, що живе в Україні, називається українським, а наша рідна мова українська. Ми всі любимо нашу мову, її потрібно берегти і розвивати, бо без мови немає ні народу, ані держави. Рідною мовою співає нам матуся колискові пісні. Рідною мовою розповідає бабуся казки. Нашу мову називають українською. А ще вона в нас солов'їна, співуча, калинова і мелодійна. У кожного народу є свої улюблені символи, оберіги, рослини, дерева та навіть речі. Символами української культури є рушник, вінок та вишиванка. Деревами та квітами символами є, як ми з вами знаємо, народні символи – це святині українського народу: верба, дуб, калина, барвінок. Усі ці та інші символи народ складає легенди та пісні. А ще кожна країна має свої державні символи.
Державні символи України – це державний прапор, державний герб та державний гімн. Давайте детальніше поговоримо про них. Український прапор жовто-блакитний. Блакитний, неначе чисте небо над нашою планетою, а жовтий – золоті ниви пшениці, де зростає наш найдорожчий скарб – хліб. Із блакиті й колосків в небі прапор наш розцвів, увібрав він синє небо в золотисту пору жнив.
Тризуб – це герб України. Він золотий на блакитному тлі. Відображає триєдність життя – батько, мати і дитя, які символізують свою силу, мудрість, любов. На ньому можна побачити слово «воля». Тризуб немов сім'я, де тато, мама і дитина живуть у мирі і любові на Україні вільній, новій. Національний гімн України – це урочиста пісня, символ державної єдності. Слова пісні понад століття тому написав поет Павло Чубинський, а мелодію – композитор Михайло Вербицький. Запам'ятайте, коли вносять чи виносять прапор, коли виконують гімн, слід встати та прикласти праву руку до серця. Так ми проявляємо пошану та любов до нашої батьківщини. Пропоную послухати уривок гімну.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм ми, ми, браття, у своїй сторонці.
Діти, а зараз пограємо в гру «Україна яка?». Я вам буду задавати питання, ви будете уважно дивитися на картинки і відповідати на запитання. Україна яка? Україна яка? Сильна. Наступна картинка. Дивимось уважно. Україна яка? Єдина. Квітуча. Україна яка? Співуча. Наступна картинка. Україна яка? Талановита.
Наступна картинка. Україна яка? Відповідаємо на запитання. Гостинна. Україна яка? Любляча. Україна яка? Дружня. Молодці. Далі. Україна яка? Родинна. Україна яка? Рідна. Наступна картинка. Україна яка? Багата. Далі дивимося на картинку. Україна яка? Працьовита. Україна яка? Хлібна. Молодці. Наступна картинка. Україна яка? Вільна. І остання картинка. Україна, відповідаємо на запитання, яка? Вільна, як птаха.